Олег Юрійович, за вашими спостереженнями, у якому стані повернулася команда з відпустки – емоційному, психологічному та, звісно, фізичному?
Всі повернулись в хорошому настрої. Видно по хлопцям, що вони скучили за футболом, за роботою. І наше завдання всіх підвести під один стан, щоб вже готуватись в рівному емоційному, психологічному стані до чемпіонату.
Чи аналізували ви під час відпустки першу частину чемпіонату? Якщо так, то які висновки зробили?
Дуже багато аналізували, і висновок один, що є до чого прагнути, треба прогресувати, тим більше хлопці, видно по ним, що це не їхній максимум.
Наскільки сьоме місце у турнірній таблиці відповідає тій грі, яку демонструє команда на полі?
Ну, якщо сьоме місце, напевно, на даний момент відповідає, але знову ж таки видно по хлопцям, по їхньому ставленню, що це не їхній максимум.
І як воно тренувати тих, з ким ще рік тому ви грали разом?
Прекрасно, це все.
Е, як працюється з Едмаром?
Також прекрасно, ми з ним однодумці, в нас однакове бачення футболу, який ми хочемо втілити в команді. І ми так само, як було проти нього дуже цікаво і приємно грати, так не менш приємно з ним працювати разом.
Уже кілька днів тривають збори, триває підготовка до другого кола. Розкажіть, як буде проходити вся підготовка і чи можна її розподілити на якісь певні етапи?
Ну, перший тиждень ми зібрались в Щасливому. Тут така, напевно, для футболістів я і сам не дуже любив бігова робота, але вона, вони всі розуміють, що вона потрібна. І готуємося до другого етапу вже в Туреччині, де будемо тренуватись на зелених полях. Там буде вже ігри. Я думаю, для них ця робота буде цікавіша. Але без цієї, що тут, також не можна.
Скільки плануєте чи хотілося б зіграти товариських матчів у Туреччині?
Ну, з деякими клубами вже домовленість є, з деякими ведуться перемовини. Я думаю, згодом ця інформація з'явиться. Ну, я плану-, планується дев'ять ігор. Я думаю.
Е, чи варто очікувати від клубу якоїсь трансферної активності?
Ну, деякі наші побажання ми сказали керівництву, вони пішли нам на зустріч. Я думаю, вони зараз в цьому напрямку працюють, але знову ж таки, якщо не буде ніякого підсилення, ми в хлопцях, які є в команді, впевнені, повністю довіра є і нічого страшного не станеться.
На думку тренерського штабу, на яких позиціях варто було б розширити кадровий потенціал?
Ну, кожен тренер, напевно, скаже, що на кожну позицію хотів би підсилення, але от наші побажання, знову ж таки, керівництво знає, вони працюють в цьому напрямку, і я думаю, що підсилення будуть, а якщо не будуть, взагалі нічого страшного.
І яке завдання ви будете ставити перед командою на другу частину чемпіонату?
Прогресувати. Прогресувати в плані ігровому, це, напевно, найголовніше. І розвиток клубу, розвиток команди. І якщо вони будуть все робити так, як вони роблять зараз, я думаю, ми на правильному шляху, у нас все буде добре.
Дякую вам за відверті відповіді і вдалої підготовки.
Дуже до побачення.